Друзі, Академія мільйонерів продовжує розкривати свою суперсилу. І саме 29 березня, це в нас цієї суботи о 13 годині, ми вживу в Одесі зустрічаємось з тими людьми, які знайшли свою суперсилу в служінні людям через здоров'я і красу. Тож, один з елементів продуктової лінійки, яка задовольняє цю потребу і цю суперсилу, в мене зараз в руках. Цією продукцією я користуюсь вже п'ятий рік поспіль. Клієнти і наша родина отримує неймовірну користь. Зокрема, вчора дитина моя младшенький не зовсім окей себе почував. І ця продукція дуже здоровська, а саме алоє, пробаланс, колострум, і вишенкою на торті був новий Майгмастер, який на ніч йому декілька разів давала, і дитина себе, температура спала і краще себе почував. Можливо, ми здогадуємося, що там можуть прорізати вже кутні зубки, тому такий стан був не окей в дитині. Да? Але наклавши всі, як він себе почував не зовсім добре, то якраз Майгмастер з мого досвіду трьохрічного вивчення цієї продуктової лінійки, він зробив свою справу. І на сьогодні дитина бігає, почуває себе дуже-дуже добре. Подивимось, що там буде, адже правильно визначений діагноз, да, він дає результат на початку. Мені здорово, що в нас є ця продукція, і ми діагнози можемо не визначати, да, бо на будь-який діагноз продукція одна й та сама. Але, тим не менш, коли ти знаєш, в якій кількості, що куди краще, то це дає набагато більше результату. Давайте дивитись, який помагатор в нас є сьогодні. До речі, зараз в компанії в березні дуже багато промоушену, тому це не остання посилочка. Скоро прийде ще друга. Плюс в компанії був промоушен, який швидко закінчився. Промоушен робили не 5 днів, а через те, що кількість лояльних клієнтів, кількість партнерів компанії постійно зростає, і Україна зараз знаходиться на своєму максимальному піку розвитку за 13 років. Почалась така висхідна споживдіаграма, да, яку компанія вже спостерігає 40 років по різним країнам, то говорить про те, що якщо є акція, то користуйтесь нею в перших днях, допоки <laughs> до кінця дня, хоча акція розрахована і на 5 днів, а до кінця дня може бути все розібрано, все закінчено. Тому оцей лосьйон для тіла я встигла в перший день зробити замовлення і отримати його в подарунок.
Далі. Те, що дуже корисно, про що я казала з перших днів, коли розібралась, що ж це за Woman Phyto, що ж це за продукт крутезний. Ним не користувалась, бо не було потреби особливої, а вже за 40+ ця потреба з'явилась. Тому цей продукт, він крутезно впливає на гормональну систему жінок, дівчат, які пов'язані з нашим жіночим здоров'ям. І от якраз в тих дівчат і жінок, яких є проблеми з жіночими гормонами, які пов'язані з менструальним циклом, з менопаузою, то оці продукти, вони якраз на базі конюшини в цьому плані дуже здорово працюють. А що я зрозуміла за ці 5 років користування цією продукцією, спілкування з людьми, які хто шукає для себе продукт, а хто не шукає. Для всіх однаковий ключик – почати розбиратись. Вам можуть казати що завгодно, але допоки ви самі не приймете рішення, що вам це треба, для чого вам це треба, ну, свідомого результату ви не отримаєте. Тому знайте, є в компанії LR Health and Beauty крутий продукт, який допомагає при збої в жіночій гормональній системі. Бажаєте – розбирайтесь. Можете мені написати, я вам скину інформацію, проконсультую, поєднаю з лікарями, з дієтологами, які з нами співпрацюють для надання більш професійної, якісної консультації. Далі. І це моя краса. Переходжу на новий рівень продуктової лінійки по догляду за шкірою обличчя. До цього користувалася серією бюджетною Racine, серією Aloe і вирішила перейти через <laughs> 4 роки на серію Beauty Diamond. Це якраз денний кремчик, завершуючийся, бо попередньо я брала нічний крем, крем для повік. Це денний крем, якраз зібрала всю колекцію, скоро в мене закінчаться попередні кремчики, і я повністю перейду на цю серію. Тому, кому треба преміальна професійна косметика для домашнього догляду, яка дає результати, то звертайтесь в Академію мільйонерів і хай вона стане вашою фінансовою суперсилою.